Пожалуйста, вот вашу организацию и что вы вот делаете?
Ну, сьогодні відбувається вшанування Народного руху України, створеного е, двадцять п'ять років назад, восьмого-десятого вересня відбулося е, створення, відбувся установчий з'їзд Народного руху України, де була створена організація, яка привела Україну до незалежності. Ну, власне, сьогодні ми пошановуємо е, делегатів першого з'їзду, рухівців, які послідовно відстоювали незалежність України, робили для того, щоб все-таки Україна розвивалася як самостійна, незалежна держава, без впливів іноземних держав. Багато тих речей, які сьогодні ми переживаємо, і війну на Донбасі, Народний рух неодноразово попереджав про це, неодноразові звернення, що неможливо будувати незалежну державу в умовах інформаційної окупації, під якою перебувала Україна. І багато інших речей, економічних, ми наголошували, що не можна того робити. На жаль, влада не дослухалася. Сьогодні ми маємо те, що Народний рух двадцять п'ять років назад без зброї привів Україну до незалежності. На жаль, українці не пошанували це здобуття, надане Богом, і сьогодні ми змушені захищатися від російської агресії на Донбасі, частково втративши Крим. Але я сподіваюся, що і Крим, і Донбас ми відстоїмо, бо сьогодні Народне ополчення Миколаївщини, заступником якого є, активно проводить роботу. Буквально вчора відбулося засідання штабу оборони області, де були розроблені конкретні плани, про які буде найближчим часом поінформована громадськість Миколаївщини. Я перепрошую, звучить козацький марш, який звучав на всіх з'їздах Народного руху України. Саме він закликав українців до побудови української незалежної держави. Я продовжу вам трошки пізніше, я перепрошую, бо зараз.
Спасибо большое вам.
Так, будь ласка.
Спасибо большое.